Дозиметр у руках гіда зашкалює. Машина з іноземними відвідувачами проїздить смугу радіаційного забруднення.
Ось ми і у Чорнобильській зоні відчуження.
тридцять кілометрів довкола зруйнованого четвертого реактора Чорнобильської АЕС – одне з найбільш екзотичних туристичних місць на планеті. По дорозі у Чорнобиль, супроводжуючи групи Максим встановлює правила – місцевих собак і котів торкатись не можна.
Full name and signature here.
Повне ім'я та підпис, але спочатку обов'язково прочитайте.
Серед інших правил безпеки не можна їсти у машині, курити лише у спеціалізованих місцях, ще заборонено торкатися будівель чи рослинності, сидіти чи класти фотоапарати на землю і ніяких матеріальних сувенірів на пам'ять. Червоним на карті позначені особливо забруднені території. Перші пориви вітру у фатальну ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року понесли радіацію спочатку на захід, а потім на північ. Тому навіть недалеко від реактора є відносно чисті зони. Задоволення побачити Чорнобиль, Прип'ять та атомну електростанцію не з дешевих. вісімсот гривень коштує місце у великій групі, а за індивідуальний тур треба буде викласти на тисячу гривень більше. Але, незважаючи на ціну, популярність Чорнобиля як туристичного місця зростає. Так, минулого року відвідуваність зони зросла майже на чверть порівняно з дві тисячі восьмим.
У нас нема такого, як туристи, у нас є різні категорії відвідувачів. В першу чергу журналістами, з професіоналами, які знімають передачі, фільми, роблять фотографами. Якщо ми вільні від таких відвідувачів, ми працюємо з відвідувачами, які мають приватний інтерес подивитися, що тут робиться.
Після третього ка пе пе відвідувачів вітає місто Привид – Прип'ять. За відсутності людини центральний проспект заростає деревами. Життя тут застигло двадцять чотири роки тому. Із серпами і молотами довкола з'являється відчуття повернення у ес ес ер.
This town here, uh, over there you've got the restaurant, cultural centre, the hotel, and we've just passed through apartment blocks, many, many of them.
Це містечко, он там ресторан, палац культури, готелі, ми щойно проїжджали повз багатоповерхові будинки, все це просто порожнє. Це відкриває очі.
Everything's just empty, dead.
Ми за два кілометри від розплавленого реактора, я ніколи не думав, що тут побуваю.
Here I am, two kilometres away from the extreme tourism.
Це екстремальний туризм.
Із центральної площі туристи прямують до дитячого майданчика. Його мали відкрити у травні вісімдесят шостого, але трагедія сталася місяцем раніше.
It's really depressing, especially the amusement park, because like our guy, this park not even being able to be used ever, and little kids having to move away from their home, and it's sad.
Виглядає дуже депресивно, особливо парк розваг. Він ніколи так і не прислужився людині. Дітям довелося залишити свій дім, і тут ніхто ніколи не грався. Сумно.
Хоча одна дівчинка тут таки грається. Графіті, вочевидь, справа рук вже сучасних відвідувачів. Місто тихе і сумне, але є дещо, що змушує туристів посміхнутися. Це, очевидно, послід дикого оленя.
Another interesting fact.
Ще один цікавий факт.
Поза програмою відвідини звичайного житлового будинку. Фарба злазить не через радіацію, її стирає час. Прип'ятцям довелося залишати все своє майно на наступний день після катастрофи. Можливо, одного дня вони повернуться сюди вже як у музей, який має шанс стати мекою українського туризму.
Деякі організації Прип'ятьком намагаються зробити статус музею для цього міста, музею генної катастрофи, щоб місто зберегти у цьому вигляді, якому воно зараз є.
Хоча, ймовірніше, що це місто-привид так і залишиться розкладатися під плином часу.
I think it was the opportunity to take some photographs of, uh, of an abandoned city.
Це була можливість пофотографувати покинуте місто. Люблю знімати спустошення. Подивіться, як світло падає крізь розбиті вікна.
I, I like photographs, I like taking photographs of.
Але також цікаво було подивитися на те місце, де відбулася одна з найважливіших подій у світовій історії.
So to come here is, it's the centre of one of the most important days in world history.
І на сам кінець екскурсії під'їзд впритул до четвертого енергоблока.
I learned a lot about the power plant and how we have to be very careful with things like nuclear power because um, it's dangerous.
Я багато дізналася про електростанцію. Ми маємо бути дуже обережними із такою річчю, як ядерна енергетика, тому що вона небезпечна. Із цього досвіду треба винести уроки, бо чим більше ми знаємо, тим правильніші рішення ми зможемо приймати у майбутньому.
And the more that we know about it, I think we can make better decisions.
Щоб виїхати із Чорнобильської зони відчуження, потрібно пройти контроль. Навряд чи хтось із цієї групи туристів колись повернеться сюди знову. Але їм буде про що розповісти своїм онукам про відвідини найекзотичнішого у світі туристичного місця.